Софія Лещенко займається екологією із семи років. Торік у квітні студентка переїхала до Луцька із Донеччини. А сьогодні отримала нагороду за роботу про викопних молюсків. Писала її орієнтовно місяць.
Порівняли сучасні молюски з викопними, які ми знайшли на Волинській височині. Знайшли ракушняк, там, де вже нема моря, вирішили написати ось порівняльну характеристику.
Організаторка заходу «Зоряне екологічне сяйво», на якому відзначили переможців всеукраїнських конкурсів та міжнародних екопроєктів, Валентина Остапчук говорить, така подія – це презентація наукових досліджень і обмін досвідом між початківцями і екологами, нагородженими на міжнародному рівні.
Сьогодні проблема, якою діти займаються, це наші шкільні лісництва. Займаємось таким гарним проєктом, як вирощування павловнії в умовах Волинської області. Діти досліджують, показують, яка цінність і разом з тим, який прибуток може бути від вирощеного дерева.
Приїхала отримати нагороду за друге місце у всеукраїнському форумі «Дотик природи». На зльоті шкільних лісництв презентували наукову роботу про павловнію, яка вирощується теж у нас в Скулині. Перевіряємо, спостерігаємо, як вона до Волинської області пристосовується.
Керівниця гуртка при обласному еколого-натуралістичному центрі Світлана Буднік прийшла підтримати своїх вихованців, серед яких і переможниця всеукраїнського етапу Юліана Ройко.
Перше місце не лише на обласному етапі з акваріумістики, а, власне, на всеукраїнському етапі. Цей досвід дає можливість побачити талановитих діток.
Останнє це в нас був лабідохроміс жовтенький. Чому ми саме цю роботу взяли? Ну, тому що ця рибка по своїй поведінці є надцікавою, як мінімум через те, що вона інкубує ікру в ротовій порожнині.
Зробила такий міні-експеримент по вирощуванню акваріумних рослин. В акваріумі вони частіше, швидше помирають, а по моєму експерименту вони зростають.
За словами керівниці екологічного осередку Валентини Остапчук, під час свята відзначили сто сорок п'ять переможців із тридцяти п'яти територіальних громад Волині. Микита Чибер, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.